Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять шосте жовтня, слава Україні! І так, пройшов місяць, як ми зважували наш контрольний вулій. Ну, місяць буде завтра, але я знаю, ну, впевнений, що завтра мене тут не буде. І зважимо сьогодні. Значить, е- зачастую ми зважуємо вулій в період шість місяців. Цього року ми почали зважувати з двадцять сьомого вересня і, грубо говоря, двадцять сьомого, двадцятого березня перестанемо. Це у нас ще не зима і вже давно не зима. Так як март місяць у нас з перших чисел березня у нас починається червління матки, це вже, скажімо так, активний сезон. Но ми все рівно зважуємо цей діапазон, так як в цьому діапазоні в наших умовах зовсім ніякого неможливо вбити взятка. І е, для того ми їх так і закармлюємо, щоб у цей весь період вони мали достатньо кормів, могли сидіти і працювати. Цей перший місяць в будь-якому випадку було тепло, бджоли літали, може ще якісь залишки розплоду було. І звісно, що в такий місяць, а зачастую за ці шість місяців у нас загальна йде около шести, ну, до семи кілограмів, від шести до семи. Е, ну, грубо говоря, по одному кілограму на місяць. Ну, звісно, що в такі місяці, от як зараз, е, жовтень або березень, буде поїдатися більше, а, наприклад, в січні і у грудні буде поїдатися менше, так як вони там більш в спокійному стані будуть сидіти. Ну і зараз подивимося, скільки за перший місяць з'їли, і проаналізуємо. Значить, вага у нас має бути виставлена на тому діапазоні, який вулій мав в той період. А, да, тридцять чотири сімсот. Бачимо, що вулій став менше. Ну і давайте відразу, мабуть, кілограм, а давай вже кілограм сто. А ні, кілограм сто все забагато. Кілограм сто забагато. Так, кілограм. Теж багато. дев'ятсот грам. Ну, дев'ятсот вже більше. Більш-менш. Ну, отак нехай і буде. Значить, зараз тридцять три, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Так, вісімсот грам, получається, з'їли бджілки за зиму. Було сімсот. Да, а тепер дев'ятсот. тридцять дев'ять, три, тридцять три, вісімсот. шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Да, значить, з'їли вони вісімсот грам. Ну, все мало на цей період, ну, та й добре. Значить, це о чому можу говорити? Що, можливо, на двадцять сьоме вересня вже не було розплоду. Ну, у нас обично к десятому вересня вже залишки тільки розплоду. Ну, декотрі сім'ї, котрі мають якісь, скажімо так, Недочоти можуть і мати трошки розплода, або кліщ їх може тероризувати, або матка недавно поміняна і тому подібне. Ну тут матка була з середини літа, все добре, тут нічого, ніяких їх приключень не було, значить і розплоду к десятому вересня не повинно було бути. Звісно, туди, що на двадцять сьоме зовсім ніякого, і, значить, на вигодовування розплоду вони не тратили, а тільки вже на власне споживання. Загалом вісімсот грам за е, місяць. Так, що ми маємо тут? Бджілки ще не в клубі, у нас тепло, другий день льються дожді, бджілки, ну, по цілому корпусі, по цілому корпусі і ходять. Будете питати, чи виймаю полоски? Ну, цього року отак залишимо, нічого не виймав. Хоча, коли проливали, можна було їх вийняти. Навіть не знаю, чому не вийняли. А може ми забули цю сім'ю пролити з кабатоксом. Хоча ні, вроді би проливали. Бо тут, по-моєму, повиймали. Так, тут теж. А ну, як у нас тут обставини? Ну да, прохолода. Недавно були приморозки, бджілки збирались в клуб, но зараз потеплішало, зараз градусів п'ятнадцять-шістнадцять. Да, бджілки по цілому вулю ходять. Все, друзі, ось така інформація. Бо декотрі бджолярі, зважуючи свої сім'ї, ну, по-перше, зважуючи на дерев'яних вулях, потім не можуть, скажімо так, нахвалитися тим, що у них там два-три кілограма пішло за зиму. Ну, по-перше, якщо зважувати дерев'яні вулі, треба ще враховувати те, що сам вулій буде змінювати свою вологу, вагу від, скажімо так, спекотного літа. Звісно, що він буде менше, скажімо так, мати в собі влаги, значить він буде е, легче. Або весною, коли він після зимівлі напитає в себе влаги, значить як мінімум кілограм, півтора кілограма, а то й до двох, сам, сама вага вуля буде мінятися за рахунок цих приключень. Ну і також деко зиму рахує за грудень, січень і лютий, за три місяці. І в ітогі потім, ну, от три кілограми. Ну, якщо ми так будемо рахувати, у нас теж буде три кілограми, а то і менше. Бо грудень, січень, лютий буде в середньому споживання. Ну, нехай буде по кілограму, нехай буде три кілограми. Все, друзі, ось така інформація. А, так, стосовно нуклеусів, якщо когось буде цікавити, П П У вже всі закінчились, вони всі замовлені, і якраз їх гружу в машину. У нас відключили сьогодні світло, планові роботи, і не можу в цеху працювати, прийшов грузити нуклеуси в машину. Дерев'яні ще є, якщо кому потрібно, звертайтеся, якраз їх приводимо в порядок, чистимо перегородки, ну і тому подібне. Все, друзі, буду на цьому завершити. Слава Україні!